Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.
Дорогі діти, шановні батьки, прийміть вітання з важливим для нас днем, Днем знань. Це особливе свято для нас. Нехай цей день буде емоційно насичений, багатий сюрпризами, щедрий на привітання і побажання. Навіть під час війни не втрачайте віру в світле майбутнє. Попереду навчальний рік, який стане для вас важливим. Тож хай він буде легкий та під мирним небом. Бажаю вам гарного настрою і міцного здоров'я, а батькам розуміння, прояви турботи і підтримки. З Днем знань!